Привіт, друзі! Сьогодні в нас Jeep Renegade дві тисячі двадцятого року зі скаргою на те, що тут розряджається акумулятор, якщо постоїть день, два чи три. Ну, тобто як, спочатку це було три-чотири дні, потім це стало один-два дні, і тепер вже за одну ніч акумулятор остаточно розряджається. На автомобілі їздить жінка, і з її слів, цей автомобіль потрапив в Д Т П, трошки постраждала ось ця передня права сторона, крило. Автомобіль відновили, і після того почались ці проблеми. Вже пробували з ним щось вирішувати, машинка була в якихось майстрів, щось там шукали, але так і не знайшли, в чому та проблема. Отже, наша задача із цим сьогодні розібратися. До речі, якщо відсканувати весь автомобіль і зробити звіт, то ми бачимо, що тут є доволі багато неактуальних збережених помилок, які так чи інакше стосуються низької напруги або неможливості спілкування, що в цілому знову ж таки не дивно, тому що коли розряджається акумуляторна батарея, то зазвичай ось такі помилки вони вискакують. При цьому усі ті помилки видаляються. Як бачите, машинка зелена, і наскільки я розумію, ці помилки повернуться тільки якщо акумулятор знову розрядиться. Отже, для початку давайте подивимося, яка в нас напруга на акумуляторній батареї. Бачимо дванадцять і три, це ну, як мінімум на третину розряджений акумулятор. В принципі, не дивно, тому що для того, аби автомобіль доїхав до мене, власники клали його на зарядку, точніше підбадьорювали. Відповідно, потім запустились і все окей. Отже, зараз найперше, що мене цікавить, це чи працює в нас взагалі зарядка, тобто, можливо, у нас акумулятор сідає по тій простій причині, що є проблеми із генератором і у бортовій мережі є недостатня напруга, тому давайте запустимо двигун. І... Отже, зараз у нас працюють фари, ближні, дальні, пічка на максимумі та обігрів заднього скла. При цьому бачимо напругу у чотирнадцять і два вольта. Відповідно, розуміємо, що із генератором повний порядок. Він має достатньо потужності для того, аби перекривати як підсівший акумулятор його зарядку, так, власне, і більшість споживачів із бортової мережі. Окей, якщо так, то, мабуть, далі було б непогано зробити тест самого акумулятора, тим більше, що він бачив вже багато розрядів, і треба зрозуміти, чи він взагалі ще справний, чи, можливо, тут є проблема. Тому що, в принципі, зараз, коли ми знаємо, що генератор працює, то в нас лишається тільки два варіанти, чому акумулятор на ранок може бути розрядженим. Отже, варіант перший – це несправний самий акумулятор, тобто в нього чомусь е, завишений саморозряд, і він просто простоюючи розряджається і розряджається настільки, що на ранок вже не може запустити автомобіль. Варіант другий – це те, що тут є паразитний витік, тобто мається на увазі, що в автомобілі щось залишається працювати, щось не засинає, відповідно споживання не знижується і за ніч з'їдає повністю весь акумулятор, тобто вся його ємність витрачається на той паразитний витік. Відповідно, з цим нам зараз треба розібратись. Отже, перше вирішив перевірити, в якому стані акумулятор. Для цього зняв з нього клеми, тому що тестер необхідно чіпляти саме на самий свинець для хорошого контакту і об'єктивної оцінки. Отже, ось такий недорогий тестер.
Е, обираємо дванадцять вольт, можливість запуску. Далі нас цікавить пусковий струм по якомусь конкретному стандарту. Наприклад, давайте візьмемо по Е Н, і він у нас становить шістсот сорок ампер. Відповідно, обираємо стандарт Е Н, обираємо шістсот сорок ампер і запускаємо тест. Тут ми бачимо, що, е, оцінка життя акумулятора у нас становить п'ятдесят один відсоток, пусковий струм виміряний становить чотириста шістдесят ампер, при тому, що на корпусі написано шістсот сорок. Тобто ми розуміємо, що цей акумулятор вже непогано здеградував, і також бачимо в нього дещо збільшений опір. Внутрішній опір мається на увазі п'ять сорок три міліома. Ну, зазвичай такий акумулятор мав би мати якийсь опір біля чотирьох, краще до чотирьох міліом. Відповідно, розуміємо, що, е, цей акумулятор вже далеко не свіжий, що в цілому і не дивно, якщо його вже багато разів розряджали, тому що свинцевий акумулятор, в принципі, як і будь-який інший, не любить бути в повністю розрядженому стані, особливо якщо це триває довго. Для об'єктивності пробуємо ще один тестер, Bluetooth від Thinkcar, він тут підключається як окремий модуль. Отже, обираємо його, обираємо Battery Health Test. Є, підключення відбулось. І тепер обираємо звичайну батарею, тобто це не А Г М. Далі обираємо стандарт. В нас був Е Н, це є International, ну, точніше, європейський індустріальний стандарт. І обираємо шістсот сорок ампер, це те, що в нас писало на корпусі. Зараз відбувається тест. І тут ми бачимо трошки кращі цифри насправді, і виміряний струм в нас п'ятсот п'ять ампер, хоча той тестер намалював, здається, чотириста шістдесят ампер. Внутрішній опір приблизно такий ж самий, тобто теж трошечки завищений. Але як бачите, вердикт цей тестер дає по заміні акумулятора. Ну, в принципі, я, мабуть, теж би рекомендував замінити акумулятор, але перш ніж його міняти, звичайно, що нам необхідно розібратись із витоком, тому що ми розуміємо, що, скоріш за все, цей акумулятор сідав не просто так, і, скоріш за все, тут є паразитний витік, який ми з вами зараз будемо заміряти. Окей, отже, для того, аби поміряти струм паразитного витоку, нам, по-перше, необхідно зробити цикл. Я зазвичай як це роблю? Я вмикаю запалювання і вимикаю його, тобто імітую, що ми ніби приїхали додому і зараз залишаємо автомобіль надовго. Відповідно, далі нам необхідно е, закрити двері і закрити капот, але при цьому не закриваючи двері і капот. Як це зробити, в принципі, доволі просто. Ми беремо якийсь гачок, викрутку, щось будь-що і закриваємо замки. Так? Тобто зараз ми закрили замок капоту, таким чином спрацював кінцевик, і автомобіль думає, що капот закритий. І аналогічно тут ми з вами закриваємо кінцевик дверей.
Ось таким чином. І зараз автомобіль знову ж таки думає, що в нас автомобіль закритий, ключик знаходиться в кишені, і ми бачимо, як починає засинати наша панель приладів. І, власне, тепер нам необхідно подивитись на споживання. Яким чином ми будемо дивитись на споживання? В принципі, дуже просто. Ми беремо мультиметр в режимі амперметра на постійному струмі, в даному випадку до двадцяти ампер, і чіпляємось між мінусом акумуляторної батареї і, власне, кузовом. В даному випадку я зачепився за блок керування двигуном, тому що він також сидить на масі. І тут дуже зручно це робити, тому що на еф це а є ось такі класні конектори. Тобто, дивіться, зараз я фактично зняв масу, подивіться, як воно класно зроблено. І в нас тепер мінус від акумулятора проходить до автомобіля через наш амперметр. Ми бачимо, що на даний момент у нас споживання мінус нуль сімдесят три ампера, тобто сімсот тридцять міліампер. Це насправді є дуже багато, але більшість автомобілів знижує споживання не одразу, а через якийсь певний тайм-аут. Іншими словами, автомобілю потрібен час для того, аби заснути. Власне, саме цей час ми з вами і будемо перевіряти. Отже, зараз у нас скільки? шість, шість годин одинадцять хвилин. І, відповідно, давайте почекаємо, подивимося, яке буде споживання і чи взагалі воно впаде. Ну що ж, друзі, пройшла вже скоро година, а споживання в нас так і залишається нуль цілих дві десятих ампера, це є двісті міліампер. Це насправді є доволі таки багато, тому що, ну, скажімо так, адекватне споживання, найбільше, яке я бачив в якихось мануалах, це було в Мерседеса шістдесят міліампер, це тобто нуль цілих нуль шість ампера. І це вважається максимум, хоча мені зустрічалось багато автомобілів, де споживання було вісімнадцять міліампер, так, тобто це взагалі нуль цілих нуль один вісім. Відповідно, ми розуміємо, що тут споживання доволі велике. В принципі, якраз таке споживання в нуль цілих дві десятих ампера, воно би десь за три-чотири дні висаджувало акумулятор, але зважаючи на те, що при кожній глибокій розрядці акумулятор втрачав якусь частину ємності, саме тому в нас і проявлявся той ефект, що спочатку акумулятор розряджався раз в декілька днів, а потім він вже став робити це частіше, тому що при кожному розряді втрачав частину ємності. Окей, друзі, отже, далі головне питання, куди цей струм тікає, тому що ми розуміємо, що акумулятор у нас зараз живить фактично весь автомобіль, і, скоріш за все, якесь одне електричне коло споживає ось цих нуль цілих дві десятих ампера, і нам з вами необхідно розібратись, яке саме коло. Отже, зараз ми назад підключаємо нашу масу, таким чином у нас вже є можливість відключити мультиметр і використовувати його не в режимі амперметра, а у режимі вольтметра. Причому в даному випадку я використовую найчутливіший режим. Для мого мультиметра це є двісті мілівольт, тобто максимальний діапазон, який в цьому режимі можна вимірювати, то є двісті мілівольт. І далі ми беремо два щупика, які ми звичайно перекинули з амперметра на вольтметр. І цими щупиками ми зараз проходимось по запобіжникам. Так, тобто запобіжник в нас штатним чином підключений.
Ми торкаємось обома щупами обох виводів запобіжника і бачимо, що тут в нас є нуль. Відповідно, якщо в нас немає падіння напруги на запобіжнику, то це свідчить про те, що через цей запобіжник на даний момент струм не протікає. Таким чином проходимось по усім запобіжникам, я вже пробігся, і ось на цій семидесятці ми з вами бачимо один мілівольт падіння напруги, що свідчить про те, що в цьому, через цей запобіжник в нас зараз протікає електричний струм. Відповідно, ми розуміємо, що нам треба копати саме в цьому напрямку. Решту запобіжників я вже протикав, там струму немає. Тобто тільки в цьому запобіжнику зараз протікає струм, і саме це електричне коло тепер нас цікавить. До речі, декілька слів про те, чому в сучасних автомобілях треба робити саме таким чином і чому в сучасних автомобілях не можна розривати електричне коло, тобто виймати запобіжник, знімати масу, тому що в такому випадку ми можемо перезавантажити якийсь блок, і після перезавантаження він може виправитись і вже не споживати, або навпаки, через оцей нюанс перезавантаження він може потім не засинати, тому що він не заснув коректно і не мав змоги спілкуватись з іншими блоками керування, які в цей час були знеструмлені. Власне, саме тому на сучасних автомобілях, де є не тільки аналогові споживачі, а також і електронні блоки керування, які працюють по заданим алгоритмам, доволі складним і майже завжди невідомим алгоритмам, тому що автовиробники не описують принцип їхньої дії. Саме тому пошук паразитного витоку на таких автомобілях іноді стає задачею нетривіальною. І основна умова при пошуку цього витоку полягає в тому, щоб ми після того, як автомобіль заснув, ніяким чином на цей процес не впливали. Так? Тобто ніде не знімали живлення, не будили автомобіль за рахунок е, розриву електричного кола і перезавантаження блока керування. Окей, отже, далі накопав трошечки інфи, знайшов цей блок реле та запобіжників. В нас ось цей еф нуль два. Отже, давайте розбиратись, за що він відповідає. Далі бачимо на схемі вже наш запобіжник два на сімдесят ампер, який в нас живить блок керування кузовом бі сі ем. Причому тут є варіації в залежності від того, є старт-стоп або ні, тому що якщо старт-стопу немає, то живить він його напряму. Якщо старт-стоп є, то тут в нас є ще стабілізатор напруги, наскільки я розумію, він використовується при частих запусках для того, аби не вимикалось радіо, не просідало світло в салоні і так далі. Ну а далі, якщо вже подивитись на схему самого блока керування кузовом, то ось наше живлення, яке приходить з нашого запобіжника, тобто то електричне коло, яке нас зараз цікавить, і ми бачимо, що тут воно розгалуджується на цілу-цілу-цілу купу споживачів, запобіжників і так далі, але менше з тим, всі споживачі, які живляться від нашої заживки, вони все одно йдуть через запобіжники. Отже, зараз нам необхідно зробити доступ до блока керування кузовом бі сі ем і аналогічним способом за допомогою мультиметра поміряти падіння на цих запобіжниках. Таким чином ми з вами зможемо виявити, в яке саме електричне коло йде наш паразитний витік. Отже, бі сі ем у нас знаходиться під кермом зліва.
Для цього необхідно зняти ось цю панель, і відповідно тут ми отримуємо доступ до самого бе це ема. Отже, ось він знаходиться. Ось, до речі, той кабель, який приходить з того нашого запобіжника на сімдесят ампер, далі живить бе це ем. Ну а бе це ем, в свою чергу, вже, е, розгалуджує, розподілює це живлення по різним запобіжникам. І, власне, саме ці запобіжники ми з вами зараз і будемо проміряти. При цьому обов'язково слідкуємо за тим, аби ми були в тому режимі, який нам потрібен, тобто коли автомобіль заснув і в нас є ось той паразитний витік, звичайно, що при цьому зімітоване закриття як цієї дверки, так і тієї дверки. До речі, пошук таких витоків, він сильно ускладнюється тим, що якщо ви десь щось порушили, випадково відкрили двері або десь здьорнули якийсь запобіжник, відповідно перезавантажили якийсь блок, то тести необхідно починати спочатку, знову чекати, поки автомобіль засне, тому що тільки тоді всі ці тести будуть об'єктивними. Окей, друзі, отже, якимось чудом пристроїв камеру і мультиметр для того, аби вам це все показати. Отже, знову ж таки, дуже незручно, беремо щупики, не знаю, що вам там видно, і починаємо дивитись, яке в нас падіння на запобіжниках. І от, наприклад, оця двадцяточка, на ній, як бачите, по нулям, відповідно, розуміємо, нема падіння, струм не протікає. А якщо ми візьмемо ось цей перший сім і п'ять, то тут ми бачимо, щось є, три міліампери є падіння, яке трошки плаває. Я вже так пробігся по всім запобіжникам, і єдиний запобіжник, через який протікає струм, це є ось цей на сім і п'ять, перший біля ось цього великого роз'єму. Отже, зараз давайте йдемо шукати, що то за запобіжник і за що він відповідає. Окей, отже, ось наш запобіжник, той, який ми з вами тільки що знайшли, біля великого роз'єму. Він у нас називається запобіжник номер еф п'ятдесят три. Далі дивимось схему. І, власне, ось знаходимо наш еф п'ятдесят три запобіжник. Бачимо, що живить він доволі таки багато споживачів, і нам зараз з вами треба буде відключати їх всі по черзі, для того, аби зрозуміти, через який із цих споживачів у нас є ось той паразитний витік, тобто хто споживає тих двісті міліампер. Отже, давайте подивимося, що ми тут маємо. В першу чергу це є панель приладів, потім е, блокування керма фактично рульової колонки, е, далі замок запалювання, якщо мова йде про звичайний ключ, або е, Keyless Ignition Node, е, це кнопка Start-Stop, якщо ми говоримо про смарт-ключ. Е, далі це центральна консоль, там де аварійка, кнопки і так далі. Е, блок телематики, не знаю, чи він тут взагалі є, кнопка е, стоянкового гальма, вимикач стоп-сигналу, мається на увазі кінцевик на педалі гальма, і задній радіочастотний модуль. Отже, зараз почну з тих блоків, до яких найлегше долізти, і будемо шукати той блок, який робить нам всю погоду.
Ну що ж, друзі, перелопатив півмашини, поки добирався до цих всіх блоків, і проблему знайшов вже на останньому. Це блок телематики, який знаходиться за магнітолою. Отже, ось такий блочок, в сканері він називається T B M, зліва в нього роз'єм живлення, справа це є антени. І ось дивіться, в нас знову тест, ось ці двісті міліампер, які залишились. І тепер дивіться, якщо я знімаю ось цей лівий роз'ємчик живлення з нашого блоку T B M, тобто блоку телематики, ось бачите, відключений. А то тепер в нас нарешті, е, падає споживання, відповідно ми розуміємо, що наш паразитний витік локалізований. Отже, друзі, трошки не робив дурної роботи, поки знайшов той блок телематики і зрозумів, що це власне він, але це скоріше через те, що я ще не зустрічав такої системи на Ренегадах. В принципі, цю систему почали класти тільки вже після двадцятого року. І, е, я не знав, де вона знаходиться, і, е, ніякого опису немає, тому що я зміг знайти тільки електросхеми без розташувань. Е, відповідно, трошки дурного полазив, м, шукав перші блоки ті, до яких був доступ і знав, де вони знаходяться. Менше з тим, е, все ж таки знайшли причину, і тепер питання, як її вирішити. Окей, друзі, для початку, мабуть, декілька слів про цей блок, е, телематики. Отже, це така цікава коробочка, в яку ми маємо вбудовану, по-перше, сім-карту, по-друге, е, тут є свій окремий джі пі ес-трекер, відповідно до нього підходить, е, доволі таки багато антен, ми бачили, що їх насправді є чотири. Е, ось, власне, тут наше живлення з запобіжника еф п'ятдесят три на сім і п'ять ампера. А, і чомусь цей блок в нас не засинає. Також до блока в нас підключені, е, дві кнопки, які знаходяться на верхній консолі, тобто там, де в нас плафон на стелі. Власне, ось вони, одна кнопка дев'ять один один, тобто кнопка, е, виклику Служби безпеки, і друга це є Assist Button, тобто кнопка допомоги. Першу кнопку ми натискаємо в надзвичайних ситуаціях і зв'язуємося зі службою дев'ять один один, звичайно, що працює це тільки в Штатах. Друга кнопка, е, також, е, натискається тоді, коли необхідна допомога. Наприклад, якщо у вас спустило колесо, вам необхідно викликати евакуатор, техдопомогу і так далі. Звичайно, що ця кнопка також буде працювати тільки в Штатах або в Європі, там, де офіційно був проданий цей автомобіль. Тому що треба розуміти, е, що в цьому блоці, блоці телематики, є вбудована, е, сім-карта. Е, в цього блока є імей, в цього блока є якийсь свій окремий номер, е, і також він був підключений до якогось оператора, із яким самий джип, як автовиробник, уклав певний договір та оплатив абонплату за всі ці автомобілі. Е, Саме тому ця система буде працювати тільки в тому регіоні, е, де, власне, цей автомобіль був проданий, тобто в даному випадку у США, тому що цей автомобіль з США. В нас ця система, в принципі, працювати, е, коректно не буде через те, що як мінімум в нас інші провайдери і навіть інші стандарти для зв'язку. До речі, поки я шукав наш витік паразитний, е, в блоці T B M записалась помилка по backup battery, це резервна батарея, внутрішня несправність. Причому, якщо цю помилку видалити, то через якийсь час вона знову з'являється. Отже, почав копати далі, зняв блок T B M, ось так він виглядає. Як я вже і казав, зліва роз'єм живлення, справа чотири антени для джі пі ес та ел ті і антени для самої сім-карти.
Е, також ось тут по центру ю ес бі роз'єм для комунікації з самою магнітолою. І ось тут, подивіться, в нас є така цікава кришечка. І якщо цю кришечку відкрити, то ми бачимо, що всередині дійсно є батарейка. Схоже, саме це і є та сама backup battery, на яку в нас зараз є помилка. Отже, далі було б непогано розібратись з тим, що це за батарейка. В принципі, тут вже видно, що це літій ферум залізофосфатна батарея із напругою три і два вольта та ємністю у тисячу сто міліампер годин. При цьому зауважте, що з цього літієвого елемента в нас виходить не два, а три проводи. Відповідно, ми розуміємо, що там є плюс-мінус і ще щось. Скоріш за все, то є або сенсор температури, або якийсь термовимикач. Далі поміряв напругу на елементі і виявилось, що вона становить лише два і шість вольта, що відповідає глибокому розряду. Тому вирішив зарядити цей акумулятор за допомогою лабораторного блока живлення. Отже, що в нас зараз по налаштуванням? Струм, як бачите, обмеження поклав на нуль нуль дев'ять ампера, це приблизно десь нуль один С, навіть трошечки менше. При цьому напругу, до якої заряджати, поклав три і шість вольта, тому що саме така максимальна напруга вказана на корпусі цього акумулятора. При такому струмі цей процес тривав доволі довго, десь через годину напруга піднялась тільки до три і один вольта, але принаймні це точно безпечно, акумулятор холодний, нічого не гріється. І ще десь через півтори години в нас нарешті напруга підросла до заданих три і шість вольта, а зарядний струм впав до нуля, відповідно зараз акумулятор повністю заряджений. Спробуємо встановити його назад в наш модуль T B M. Є, все зібрано, модуль вже на місці, повністю підключений. Отже, далі давайте спробуємо знову видалити нашу помилку. Помилка успішно видалилась і поки що не з'являється. Зайшов в DataStream, і тут ми бачимо, що рівень заряду backup батареї дев'яносто сім відсотків, що вже виглядає доволі непогано. Крім того, що трошки порився в цьому блоці T B M і виявилося, що в спеціальних функціях є процедура заміни backup battery, так, тобто ми вказуємо комп'ютеру, ніби ми цю батарейку замінили, вирішив все ж таки провести цю процедуру, навіть не дивлячись на те, що ми саму батарею не міняли, але зважаючи на те, що ми її повністю зарядили, скоріш за все це обнулить якісь лічильники по ній і так далі. Відповідно, проводимо процедуру. В принципі, проводиться нескладно, виконуємо всі інструкції. В рамках цієї процедури також необхідно буде протестувати кнопку дев'ять один один або кнопку S O S і кнопку Assist. Трошки незручно це було робити знімаючи, тому що необхідно однією рукою тримати ці кнопки, іншою рукою натискати на сканері ОК. Ну а друга рука в мене була зайнята камерою. Менше з тим, все вийшло, процедура пройшла успішно. Ще раз перевіряємо помилки. Отже, як бачите, помилка по батареї вже так і не з'явилась, це дійсно тішить. Ну і тепер, власне, саме час зробити ще один тест. Тест на паразитний витік струму, власне, заради якого ми це все і порозбирали. Отже, відключаємо V C I сканера, тому що вона теж споживає. Вмикаємо і вимикаємо запалювання для того, аби зробити цикл. Імітуємо закриття водійської дверки. Отже, йдемте дивитись, яке зараз споживання.
Поки автомобіль ще не заснув, то воно в нас становить ось при знятій клемі. Тепер струм іде через мультиметр біля двох ампер. Час два шістнадцять. Ну ось, друзі, пройшло трошки більше п'ятнадцяти хвилин, автомобіль заснув, і нарешті ми бачимо споживання біля нуля. Насправді то не є нулі, ми тут бачимо знак мінус, іноді навіть щось підскочує до двадцяти міліампер. Зараз воно менше, ніж десять міліампер. Відповідно, ми розуміємо, що тепер все окей, тепер з акумулятора нічого не споживається. Це, до речі, дуже гарне споживання, далеко не на кожному автомобілі воно настільки низьке. Взагалі було б непогано його поміряти на меншому діапазоні, наприклад, ось як тут є до двохсот міліампер, але я спалив запобіжник для цього режиму і зараз не маю його, аби підкинути. В будь-якому випадку все одно ми розуміємо, що тепер в нас немає паразитного споживання, яке було би в стані висаджувати акумулятор, і причина була саме в блоці телематики. Окей, друзі, отже, як бачите, вже машинка зібрана, в принципі, готова на віддачу. Як бачите, доволі цікавий випадок із ну, відносно свіжими системами, які раніше не зустрічались в автомобілі. Як бачите, тепер вони є і навіть іноді парять мозок. Також постарався показати вам алгоритм пошуку паразитного витоку, тому що багато майстрів, електриків не дуже хочуть братись за такі несправності, власне, саме через те, що шукати їх доволі довго, тому що кожен раз необхідно чекати, поки автомобіль засне. А у випадку із сучасними автомобілями, де витік може бути програмного, а не апаратного характеру, то тут є ще свої додаткові складнощі, пов'язані з тим, що блоки не можна в процесі тестів перезавантажувати. Отже, ось така історія. У мене на цьому все. Всім, як завжди, хочу побажати якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.